Золоті поради Андрія Ворона. Не треба далеко ходити за ліками. Природа нам підготувала їх у сусідстві. Верба – одна з перших рослин, вона після всесвітнього потопу першою зазеленіла на берегах. Не перелічити, від чого помічна верба. Головний біль, невралгія, неврози, ревматизм, печінка, шлунок, подагра, застуда. Столову ложку подрібненої верби залити півлітрою окропу і варити на слабкому вогні п'ять хвилин. Настояти, пити по одній столовій ложці тричі на день. Живіть у місцевості, де чисте повітря. Якщо це не вдається, бодай частіше там бувайте. Після вечері я ще півгодини прогулююся садом. Коли їсте, не запивайте, не пийте ні до, ні після їди. Щоб не ходити з дитиною по лікарнях і аптеках, віддайте її в руки природи. З малих літ навчіть ступати по землі босоніж. Це найсильніший гарт. Обгоріла дитина на сонці – це піде на користь. Вкусила бджола чи мурашка – теж добре. Пожалилася кропивою, покупалася у прохолодній воді, подряпалася колючкою, з'їла падалицю з саду. Значить, загартувалася від недуг, стала міцнішою, сильнішою духом. Не обов'язково пити чай, він висушує тіло. Для мене найкраща заварка з молодих гілочок груші. Такий чай дуже пахучий і лікувальний. Він виводить солі та зайву воду. Знімає болі в запалених суглобах, додає чоловічої сили. Я лише раз у Сибіру був у лікарні, коли мені перебило ногу. Зате в аптеках майже не бував, лікуюся сам і лікую інших. Ліки ці дуже прості, дешеві і доступні. Наприклад, вода. Вона освіжить мозок, підсилить серце і заспокоїть нерви. Зауважте, не якась інша рідина, а чиста вода. І не менше літра щодня, а краще два літра. А кава, чай, солодкі напої, пиво підточують серце. Ходити треба багато, при ходінні ступні труться і живлять цим мозок. Не допустіть грип у ваш дім. Для цього треба лише нарізати дрібно часник і цибулю і покласти на полотнину в усі куточки хати. І обов'язково біля вхідних дверей. Поганий вірус не пройде до вашої оселі. Якщо ви втомлені, слабі, хворобливі, просто дайте організмові перепочити. Нехай простішим стане харчування. Для цього слід їсти якусь одну страву щодня, наступного дня іншу, хоча б тиждень-другий.
Якщо в домі немає ні ліків, ні грошей, а ви занедужали, нічого не бійтеся. Попросіть добру людину, а краще дитину, аби принесла вам гілочок верби. Подрібніть їх і заваріть чай. Цей золотавий напій пахнутиме літом і вашим дитинством. Він здолає застуду, зніме озноб, очистить тіло і заспокоїть душу. Це природний аспірин та аналгін. Не переробляйтесь. Після кількох днів важкої роботи перепочинок.